Так, до ситуації з електроенергією в Україні зараз звернемося. Я нагадаю для тих, хто, можливо, пропустив, Росія атакувала цієї ночі енергооб'єкт на Київщині, і це підтвердило Міністерство енергетики України. Під масованим ударом опинився об'єкт теплогенерації в Київській області. Мета цієї атаки – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла, без тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки і школи, зазначає міністерство. Рятувальники енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітання вам, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Сергію, що вам відомо станом на зараз, яка ситуація із електроенергією, з постачанням електроенергії на Київщині і в інших регіонах, де постраждали об'єкти електрогенерації?
Зараз працівники Укренерго, вони надають, скажімо так, резервне живлення для того, аби ті регіони і ті райони Київської області відновити їм електропостачання. І я думаю, що за деякий час буде відновлена і теплоелектростанція, в яку було влучено російськими шахедами.
Угу.
Ми всі маємо розуміти, що на 100% захистити ні теплоелектростанції, ні гідроелектростанції неможливо, але в той же час і гідроенергетики, і тепловики наші, і Укренерго роблять все можливе для того, аби захистити щонайменше критичні вузли, такі як трансформатори великої потужності, або круї, або інші вузли, які, як то кажуть, суттєво впливають на роботу і підстанцій, і електростанцій. Ворог намагається постійно здійснювати атаки, але вони вже менш успішні, ніж вони були у ворога у 22-му і 23-му році. І наразі якихось переживань не має бути в українців, тому що і енергетики, і влада зробили все можливе для того, аби українці були зі світлом взимку, і з теплом, і з газом у тому числі. Так, ворог здійснює атаки, але вони для нас вже не менш критичні, ніж вони були там кілька років тому.
Угу. Пане Сергію, ми із вами, зокрема, в ефірі спілкувалися і минулого року про той трирівневий захист для енергетичних об'єктів, який анонсували. Ви можете зараз сказати, що так, цей трирівневий захист він є, він працює або він не працює, як він себе показав?
Укренерго будувало, по суті, два рівня захисту: дворівневий і трирівневий рівень захисту. На жаль, по трирівневому є питання по реалізації цих проєктів, тому що вони виявились дуже дороговартісними, і Укренерго спільно із агентством з відновлення наразі не добудували ці захисні споруди третього рівня захисту.
Угу.
Але добре те, що збудовані захисні споруди другого рівня захисту, вони, по суті, такі ж самі, як і третього рівня, тільки третій рівень, він під собою мав на увазі те, що більша площа, скажімо, буде захищена на території підстанції. А другий рівень захисту, він включає лише захист або трансформаторів великої потужності, або будівель релейного захисту. І, в принципі, цього щонайменше достатньо для того, аби підстанції «Укренерго», розподільчі підстанції працювали і передавали електричну енергію від наших електростанцій до споживачів. Тому ця робота зроблена по більшості підстанцій. Десь ще тривають роботи, відповідно, тому що є проблеми з підрядниками, є десь іноді проблеми з платежами, або там звіряють акти виконаних робіт замовник з підрядником, але ця робота триває і вона на достатньо високому рівні.
Угу.
Тому ми сьогодні більш захищені. Єдиний, на мою думку, виклик, який ми на сьогоднішній день зараз маємо, і це такий достатньо великий виклик, це питання забезпечення газом закачування газом наші газосховища, тому що росіяни протягом останнього року постійно атакували наші газовидобувну інфраструктуру, і ми фактично втратили станом на зараз половину нашого власного газовидобутку.
Угу. Угу.
І для того, аби пройти опалювальний сезон, ми маємо імпортувати десь біля 5,5 мільярдів кубічних метрів газу.
Так.
В грошах це десь біля 2,5 мільярдів євро.
Угу.
І Нафтогаз працює над цим, щоб залучити кошти як кредитні, так і грантові. І уряд працює, і навіть парламентарі там по групам дружби, безпосередньо якраз як член групи дружби з Норвегії, ми мали комунікацію з нашими колегами з норвезького парламенту. Ми їх просили про те, щоб вони з свого боку ініціювали перед їхнім урядом можливість додаткового фінансування саме енергетичного сектору і допомоги Україні як грошима на закупівлю газу, так і другу опцію ми розглядали те, щоб Норвегія надала як кредит у вигляді самого газу, тому що Норвегія достатньо великий об'єм газу постачає в Європейський Союз, і ми з ними говорили про те, що надайте нам якийсь певний об'єм, там мільярд кубів або 2 мільярди кубічних метрів газу в наші газосховища, і ми за кілька років з вами на той момент, коли вже буде така ціна, яка б вона не була, ми тоді з вами розрахуємося.
Угу. Угу.
Ну, ми, це держава у цьому, Нафтогаз, скажімо так.
Скажіть, а у нас є якийсь, вибачте, пан Сергій, у нас є якийсь певний дедлайн, до якого ми повинні знайти, от ви спершу казали, ті гроші?
І це, ну, вони вже частково знаходяться. Європейський банк реконструкції і розвитку надав 500 мільйонів євро кредиту для Нафтогазу. За ці кошти одразу Нафтогаз почав закачувати газ. Окрім цього, та ж сама Норвегія 100 мільйонів євро також надала як грантову допомогу, вже не кредитні кошти, а саме грантову допомогу, трохи більше 100 мільйонів.
Угу.
І відповідно Нафтогаз на ці кошти закачує газ. І станом на зараз ситуація вже не така там критична. По суті, біля 70% того об'єму, який нам потрібен на проходження опалювального сезону, зараз вже в нас є в наших газосховищах. Ну, виклик основний – це потрібно Нафтогазу віднайти кошти, щоб і закупити газ, і в той же час віднайти ресурси, і матеріали, і обладнання для того, аби відновити наш власний газовидобуток і ну, відновити інфраструктуру, яка була пошкоджена протягом цих всіх російських атак.
Угу.
А так, ситуація більш-менш стабільна, скажімо.
Ви суми такі значні називаєте і кажете, ну та пощастило, там додають кошти як грант, але ж дають частину як кредит. Нафтогаз буде потім з чого віддавати ці гроші?
Ну, тут питання, да, і тут важливо, щоб і уряд, і Нафтогаз хоча б періодично починали спілкуватися з громадськістю про те, що рано чи пізно постане питання ну, завершення, скажімо, дотації і населення, і теплокомуненерго дешевим газом. Тому що Нафтогаз сьогодні продає газ для населення і для теплокомуненерго біля 8 гривень за кубометр газу, а купує його по 15, по 16 гривень за кубометр газу. По суті, Нафтогаз сьогодні отримує кредит, хай навіть не під значні відсотки, там під 1, під 2% річних у ЄБРР, і купує газ по 16 гривень, а продавати буде населенню і теплокомуненерго по 8 гривень.
Угу.
Тут, на мою думку, українці мають теж солідарно все ж таки якось відноситись до цього питання, щонайменше вчасно сплачувати за комунальні послуги, тому що держава їх, по суті, і дотує, да, і субсидіює ці послуги. Купуючи газ по 16 гривень, продає Нафтогаз їх не по 22 гривні для населення, а по 8 гривень, фактично втрачаючи в половину. Але за рахунок чогось Нафтогаз має компенсувати ці видатки, або буде перегляд державного бюджету і буде дотований Нафтогаз із державного бюджету.
Угу.
Чесно кажучи, поки що мені складно сказати.
Ну да.
Вони зараз тушать пожежу, от вони зараз гасять, да, пожежу для того, аби знайти кошти, закупити газ і відновлювати поступово обладнання, інфраструктуру для того, щоб ми могли збільшити наш власний газовидобуток, щоб ми не були такі імпортно залежні від Європейського Союзу, від імпортного газу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Пан Сергію, я дякую, що ви знайшли час таки доєднатися до нашого ефіру. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку. Говорили про поточний стан не тільки електроенергетики, давайте так загалом, так, пов'язаний що з електроенергією зараз, і, зокрема, що стосується із забезпеченням газу України, українців на опалювальний сезон. Бачите, не вистачає ще 30%, на 70% забезпечені, на 30 днів. Шукаємо для цього кошти, а потім кошти ці треба буде віддавати. І, вочевидь, тарифи для населення і не лише на газ будуть підійматися. Не оптимістичний прогноз, правда.